Головні та актуальні події Тернопільщини у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. Наймасштабніша атака на Тернопіль за час повномасштабної війни. В ніч на двадцять шосте листопада Росія атакувала місто безпілотниками. Внаслідок удару було знищено важливий об'єкт енергетичної інфраструктури, який забезпечував електрикою Тернопіль та частину області. Про наслідки ворожого обстрілу дивіться у матеріалі.
В ніч на двадцять шосте листопада росіяни здійснили найбільшу атаку на Тернопіль за часи повномасштабного вторгнення. Безпілотники влучили в об'єкт критичної інфраструктури, через що було знеструмлено сімдесят відсотків Тернопільщини. Окрім того, через атаку були проблеми з водо- та теплопостачанням. Зараз роботу котелень та подачу води відновили, проте значна частина обласного центру все ще залишається без світла. Деталі нічної атаки представники місцевого самоврядування повідомили на брифінгу.
З початку атаки, яка повторювалась там декілька разів, нам, силам протиповітряної оборони, вдалося три об'єкти літаючих е, збити, але інші все-таки влучили е, в ціль, і ми маємо не дуже добрі новини. Цей об'єкт є справді дуже важливим для нашої області, і він в першу чергу забезпечував електроживлення міста Тернополя. Ну і від нього також залежали, звичайно, інші населені пункти, райони, але в першу чергу міста Тернополя.
Через влучання виникло кілька пожеж. За словами начальника головного управління Де Ес Ен Ес Тернопільщини Віктора Маслея, на ліквідацію наслідків займань може піти не один день.
На жаль, ми, не, ми змушені були відводити сили і засоби в безпечне місце, щоб не наражати на, на небезпеку рятувальників, які були задіяні до ліквідації цієї пожежі, цієї надзвичайної ситуації. Лише в три, в третій годині п'ятдесят хвилин ми отримали вже дозвіл на те, щоб приступити до ліквідації цієї надзвичайної ситуації. В сьомій годині п'ятдесят одну хвилину пожежа була локалізована. На сьогоднішній день і по сьогоднішній день триває ліквідація наслідків цієї надзвичайної ситуації. Ми прогнозуємо, що ліквідовувати нам наслідки прийдеться саме на об'єкті декілька днів, адже пожежа досить складна.
Оскільки ворог атакував об'єкт енергетичної інфраструктури, то зараз є дефіцит електроенергії в області. Для зменшення його обсягу залучили ресурси із сусідніх областей, проте ситуація все ще залишається напруженою.
Ми розуміємо це, що щоб заживити всіх споживачів, тобто звичайних наших, скажімо, клієнтів, нам не вистачає, тобто ми маємо дефіцит потужності, ну, з етичних причин не буду називати їх його об'єму. В зв'язку з тим ми будемо вводити мережеві графіки обмеження. Це не є графіки погодинних вимкнень, це не є графіки аварійних вимкнень. Ці графіки будуть діяти, поки не буде відновлений або віднайдено якийсь інший шлях забезпечення цього дефіциту потужності. Хочу повідомити, що дані графіки, знову ж таки, на жаль, виходячи з архітектури мережі, будуть стосуватися північної частини нашої області, також міста Тернополя і навколишніх прилеглих, скажімо так, населених пунктів. Під ці графіки будуть попадати мікрорайон Дружба, центральний мікрорайон міста, Новий Світ і мікрорайон Сонячний.
Як повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал, місто вживає відповідних заходів, які допоможуть мінімізувати наслідки на випадок повторних атак.
Наша критична інфраструктура до цього готова. Всі об'єкти мають підключені генератори. Щоб ви просто розуміли, що година роботи всього міста на генераторах – це чотири тонни солярки. Тому, звісно, що працювати будуть погодинно ті об'єкти по мірі їх необхідності. Відповідності, на даний час ми маємо достатньо запасів води, для того, щоб навіть якщо буде повна зупинка, подавати її, водозабори підключені до роботи генераторів, і вода буде подаватися. Навіть в найгіршому випадку вона буде подаватися по годинах, але подаватися буде. Каналізаційні насосні станції також працюють в звичному режимі. Як я вже казав, медичні заклади готові. Якщо буде погіршення ситуації, можливо, буде окреме рішення стосовно навчальних закладів. Але в будь-якому випадку ми забезпечимо роботу дитячих садочків, бо людям десь треба залишати дітей.
Комунальні служби працюють над усуненням наслідків атаки та поверненням звичного режиму подачі електроенергії.
Жахливе подвійне вбивство сколихнуло Тернопільщину. Подружжя тернополян з ознаками насильницької смерті у власному помешканні виявила рідна сестра загиблої. Коли вона зайшла до будинку, то побачила тіла загиблих, а поруч невідомого. Зловмисник напав на неочікувану гостю і поранив її ножем. Жінці вдалося вирватися та покликати на допомогу. Деталі моторошної події дивіться у наступному сюжеті.
Подружжя тернополян з ознаками насильницької смерті у власному помешканні виявила рідна сестра загиблої. Жінка прийшла до них, аби пересвідчитися, що все гаразд, оскільки їхня донька не змогла дотелефонуватися до батьків напередодні.
Коли родичка зайшла до будинку, то побачила тіла загиблих, а поруч невідомого чоловіка. Зловмисник напав на неочікувану гостю і під час боротьби поранив її ножем. Жінці вдалося втекти та покликати на допомогу, а нападник втік.
Повідомлення про ножове поранення та смерть подружжя на вулиці Дівочій у Тернополі в чергову частину поліції надійшло двадцять шостого листопада о восьмій тридцять. На місці події працювала слідчо-оперативна група ГУ Н П в Тернопільській області, спеціалісти-криміналісти, судмедексперт та фахівці відділу кримінального аналізу. Оперативники обстежили місце злочину, опитали сусідів, перевіряли маршрутні автобуси та таксі, які проїжджали повз місце події. При проведенні комплексу оперативно-розшукових заходів та слідчих дій поліцейські встановили особу ймовірного вбивці. Пошуками підозрюваного займався особовий склад районного та головного управління поліції в Тернопільській області. двадцять сьомого листопада розшуківці за силової підтримки співробітників управління КОРД затримали ймовірного вбивцю. Це раніше судимий за тяжкі злочини тернополянин тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Під час обшуку в чоловіка виявили та вилучили знаряддя вбивства ніж, кілька тисяч гривень і євро, гранату та мобільні телефони потерпілих. Фігуранта затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Працівники поліції встановили, що нападник був знайомий із загиблим. Оперативники з'ясували, що він вдерся до помешкання з метою наживи, проте всієї суми не знайшов.
Зловмиснику оголосили про підозру, замах на умисне вбивство з метою приховати кримінальне правопорушення та умисне вбивство двох або більше осіб Кримінального кодексу України.
За скоєне підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. Триває слідство.
А ми продовжуємо випуск. На Тернопільщині понад вісімсот людей перебуває на обліку в обласному медичному центрі соціально небезпечних захворювань з діагнозом ВІЛ-інфекція. Щороку їхня кількість зростає, багато хто дізнається про хворобу запізно. Всесвітній день боротьби зі СНІДом, який припадає на перше грудня, нагадує про важливість тестування, лікування та підтримки тих, хто зіткнувся з цією недугою.
Щорічно першого грудня у всьому світі відзначають День боротьби зі СНІДом, головна мета якого – привернути увагу суспільства до цієї проблеми. З кожним роком захворюваність та смертність від ВІЛ-інфекції зростають, тож дуже важливим є своєчасне виявлення вірусу в організмі. Для профілактики та впевненості у своєму здоров'ї здати тест на ВІЛ-інфекцію сьогодні прийшла я. Зробити безкоштовне та повністю анонімне тестування можна у Тернопільському обласному медичному центрі соціально небезпечних захворювань на вулиці Купчинського, чотирнадцять. Таку перевірку рекомендують робити раз на півроку. Результат тесту та довідку можна отримати вже через двадцять хвилин. Перед забором крові не потрібно дотримуватись дієти, тож здати його можна в зручну для вас пору доби. В центр приходять не лише для того, щоб зробити тест, але й за безкоштовними ліками від ВІЛ-інфекції. Ця жінка прийшла за препаратом для свого сина, який хворіє вже шістнадцять років. Каже, лікування полегшує перебіг хвороби.
Трошки аналізи міняються, Більше стає процент, ну, на оздоровлення після тих таблеток. Ну, не пропускаємо, вчасно приймаємо все. Приїжджаю, получаю, забираю і закінчується, приїхав, получила, забрала. Він вдома приймає і ну, стараюся, щоб не пропускав.
Близько десяти років тому інфікувався і Сергій. Сталося це через необережність.
Одного друга я купляв колись наркотик, муширка тоді наркотик вуличний був. І в мене не було шприца з собою. Я був сильно, мене сильно ламало вже. Ну я йому кажу, дай мені якийсь шприц. Він мені дав свій шприц. Він не був інфікований, бо я це знав. Він дав мені свій шприц, каже, не бійся там, все чисто, і дав голку мені. І в голці трошки капелька крові ніби засохша було. І я, коротше, не звернув на це уваги і вколовся.
Про те, що він ВІЛ-інфікований, Сергій дізнався тільки через два роки після зараження. Зараз щоденно приймає пігулки, які не дають хворобі розвиватись. Розповідає, що навчився жити з діагнозом пліч-опліч. ВІЛ-інфекція ніяк не впливає на емоційний стан чоловіка, проте фізична праця дається йому важко. Хоч на початку, як пригадує Сергій, хвороба протікала непомітно.
У мене симптомів ніяких абсолютно не було. Я не відчував нічого. Нічого не відчував. Я перестав деякий час, мені прописали на тюрмі терапію на СІЗО. Я почав її пити і освободився з СІЗО. Потім півтора року просидів на СІЗО, мене з залу суду випустили. Я перестав пити ті таблетки. Перестав пити ті таблетки, десь півроку буквально не пив. Але потім вирішив, що треба піти все ж таки на ВІЧ-центр сюди і взяти терапію, по-новому почати пити. Бо я розумів, що рано чи пізно воно вплине на мій організм, почне ВІЧ проявлятися.
Станом на двадцять восьме листопада на обліку в Тернополі перебуває вісімсот тридцять дві людини. У Тернопільському обласному медичному центрі соціально небезпечних захворювань кажуть, що частою проблемою є несвоєчасне виявлення хвороби, через що зростає як смертність, так і захворюваність на ВІЛ-інфекцію.
Виявлення ВІЛ-інфекції зростає кожного року, що насторожує, що ця інфекція прогресує, епідемія прогресує. Вона не проявляється довгий час. А якщо проявляється, то дуже такими симптомами, які скриваються під якоюсь вірусною інфекцією, під якимось грипом, тобто збільшення лімфатичних вузлів, які потім приходять в норму, якесь висипання, якийсь кандидоз. Ну, люди не звертають на це уваги через те, що воно проходить потім. А коли вже наступають більш серйозні прояви, це може бути і туберкульоз легеневий, позалегеневий, ураження центральної нервової системи, тобто менінгіти, менінгоенцефаліти.
Тестування для того, щоб здати центру профілактики.
Тернопільський атлет Назар Надільний професійно займається бодибілдингом, попри те, що хворіє на цукровий діабет. Нашим журналістам спортсмен розповів про стимул займатися спортом та як продовжувати працювати, незважаючи на хворобу.
За даними Українського міністерства охорони здоров'я, більше мільйона наших громадян живуть із діагнозом цукровий діабет. Через повномасштабну війну українські лікарі відзначають зростання захворюваності на цю хворобу як у дорослих, так і дітей.
На жаль, у нас спостерігається зростання рівня захворюваності на цукровий діабет. З кожним роком цей показник зростає. Наприклад, за даними комунального некомерційного підприємства Тернопільський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Тернопільської обласної ради, у дві тисячі двадцять третьому року, році на госпіталізації знаходилося чотири тисячі п'ятсот тридцять п'ять осіб з діагнозом цукровий діабет. У порівнянні з двадцять другим роком цей показник складав три тисячі чотириста сорок сім осіб. Тобто ми бачимо, що на тисячу вісімдесят вісім осіб збільшилось людей із захворюванням цукрового діабету.
Тернопільський атлет Назар Надільний стикнувся із захворюванням на цукровий діабет у дванадцять років. Каже, хворобу спровокувала надмірна тривожність та стрес. Діабет, звичайно, вносить корективи у спортивне життя атлета, але хлопець переконує, це не вирок, а стимул для подальшої роботи. Зараз він професійно займається бодибілдингом.
Діабет, звичайно, що мішає, тому що є дуже багато таких е, факторів від мене незалежних, е, які зв'язані з діабетом. І, але з іншого боку, діабет завжди мене стимулював. Тобто, з одного боку, це да, це важке захворювання, це хронічне захворювання, в мене порушений обмін вуглеводів в моєму організмі, так, і якщо я хочу спожити якісь вуглеводи, якусь кашу, батончик, там, вуглеводний, там, снікерс, будь-що, я вимушений вколоти ін'єкцію інсуліну, так, бо мій організм інсуліну не виробляє.
У своїх соціальних мережах спортсмен розповідає, що спорт при діабеті – це ваш найкращий друг, оскільки при активній фізкультурі рівень цукру у крові не буде надмірно підвищуватись. Також чоловік активно ділиться своїм досвідом у коментарях.
Насправді в мене ніколи в житті не було такої цілі займатися бодібілдингом, щоб сказати, що от я все життя там марив бодібілдингом. Я займався різними видами спорту, я займався і бігом, я бігав марафонські дистанції, і займався забігами з перешкодами, і стрітліфтингом, але якось в один момент е, після реабілітації в мене були деякі травми після моїх е, деяких невдалих виступів в спорті. У мене були травми, я познайомився з реабілітологом, який мене благополучно відновив. І на той момент я е, так склались обставини, що разом з ним ми поїхали на змагання по бодібілдингу, ми подивилися на власні очі, ми обоє загорілися, тому що він вирішив виступати, я вирішив виступати. І Е, Майже одночасно ми почали підготовку вже до такого виду змагань.
Назар розповідає, що за красивою та естетичною картинкою, яку ми бачимо на змаганнях, стоять місяці посилених тренувань та правильного харчування.
Моя підготовка тривала рік часу, фактично. Близько шести місяців я набирав вагу, і близько двадцяти тижнів, вісімнадцять тижнів в мене була плавна, плавна підготовка саме до цієї сцени. Що мається на увазі, я плавно скидував підшкірний жир з метою зберегти ту мускулатуру, яка, скажімо так, накачалася за, за попередній досвід. Ось, це були змагання з натурального бодібілдингу. Є така федерація натурального бодібілдингу України. Вони вже вчетверте проводили такі змагання в Україні. Ця федерація ціниться тим, що в ній може брати участь людина, яка не використовує останні десять років ніякі там заборонені препарати. Це все перевіряється шляхом проходження поліграф-тестування. Ми всі атлети за день до виступу проходять детектор брехні, тобто поліграф-тестування, де спеціаліст-поліграфолог задає там конкретні запитання на рахунок там прийому препаратів, тих, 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 тих чи інших, які можуть ну, заборонити нам виступати на такого роду змаганнях.
Разом з чоловіком активно займається спортом і Анастасія. Каже, завжди підтримує його під час підготовки до змагань та намагається у всьому допомагати.
Ми багато часу, в принципі, разом тренуємось. Харчування наше абсолютно однакове. В принципі, вже багато років система харчування не змінюється, так як це вже наш лайфстайл, можна сказати. Але наразі я знаходжуся в декреті, оскільки в нас є син, тому я зараз працюю набагато менше і в основному <laughs> цю функцію виконує чоловік. Треба просто, напевно, любити один одного і в будь-яких ситуаціях підтримувати. Звичайно, підготовка – це не є легко, але я і вдячна своєму чоловіку, що він, в принципі, тримав себе завжди в руках. Інколи потребувалось від мене, можливо, десь змовчати, десь е, трошечки, скажімо так, закрити очі на щось, десь підтримати, допомогти, але в будь-якому випадку треба, напевно, просто е, завжди любити один одного. Це основне.
У Міністерстві охорони здоров'я України зазначають, для профілактики діабету потрібно дотримуватись кількох правил: контролювати вагу, відмовитись від куріння та вживання алкоголю, збалансовано харчуватись та регулярно займатись фізичними вправами.
Цього тижня у Тернополі на театральному майдані почали встановлювати новорічну ялинку. Зелена красуня, як і в попередні роки, штучна, її висота вісімнадцять з половиною метра. Святкове дерево прикрасять патріотичними іграшками, які власноруч виготовили тернопільські школярі. Відкриття ялинки та урочистості заплановані напередодні Дня Святого Миколая. Також біля ялинки встановлять традиційну різдвяну шопку. Подробиці нам розповіли у міській раді.
Традиційно в Тернополі буде встановлена ялинка, так, головна красуня нашого міста, для того, щоб все-таки дати дітям можливість відчути атмосферу новорічно-різдвяних свят. Так, триває агресія, триває повномасштабна війна, але враховуючи досвід і попереднього року, так, і враховуючи звернення неодноразові і батьків, і різні думки щодо облаштування ялинки, все ж таки вирішено цього року облаштувати ялинку, дати дітям можливість відчути саме новорічно-різдвяні свята і не позбавляти їх цього, цієї можливості. Але це також і важливо те, що, по-перше, ця ялинка вже була придбана Тернопільською міською радою більше п'ятнадцяти років тому. Саме цей каркас, ця ялинка. Декілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, лише заміняли хвою. Тобто не витрачаються додаткові ніякі кошти на її облаштування. Прикраси – це ті іграшки, які виготовляються руками самих дітей, учнів наших навчальних закладів, дітей, чиї батьки зараз захищають нашу країну. І, власне, це така патріотична ялинка, яка буде облаштована, і не буде ніяких додаткових, додаткових якихось заходів, які будуть потребувати фінансування з, з, зі сторони міського бюджету. Роботи з облаштування самої ялинки виконуються також силами працівників комунального підприємства, які відповідають за встановлення даної ялинки.
Пластикові корки для зе ес у збирають тернопільські пластуни в рамках проєкту «Майстерня добрих справ». Організували збір кришечок, аби допомогти нашим захисникам. До доброї справи долучилися і ми. Деталі дивіться у сюжеті.
Під час російського вторгнення для підтримки військовослужбовців залучають усі необхідні ресурси, в тому числі і пластикові кришечки. Так-так, не дивуйтеся, їх збирають, сортують, а згодом використовують у зазначених цілях, аби допомогти нашим військовим закрити їхні потреби. У Тернополі такі ініціативи, де збирають кришечки, теж є, і долучитись до них може кожен з вас. Телеканали «Тернопіль один» та ен те бе теж збирали такі різнокольорові кришечки. Тож, що з ними робитимемо далі? Ідемо дізнаватися разом. Збираємось і вирушаємо до спеціального місця збору. У центрі Тернополя на вулиці Федьковича, одинадцять знаходиться пластова домівка. Саме тут встановлено спеціальний контейнер, куди кожен може здати зібраний пластик. Ось ці кольорові кришечки потрібно принести сюди, і все, п'ятдесят відсотків справи зроблено.
Ініціатори виробництва – це наші друзі-пластуни з округи. Зараз вони хочуть масштабувати це виробництво, і для цього їм потрібні пластикові плити, які якраз таки виготовляються з корків.
На меті, кажуть, мають зібрати якомога більше кришечок, відсортувати їх по кольорах, поскладати відсортовані кришечки по мішках, а далі відправити за адресою, яка буде передана координаторам від станиць. Кажуть, обмежень чи застережень, що приносити, якого кольору чи форми, немає.
За такий доволі маленький період часу назбирано, я вважаю, доволі велика кількість. Проте це не було доволі легко. Ми ходили по школах, по церквах, по різних установах, було дуже багато репостів в соцмережах і, власне, маємо те, що маємо.
Вірю, що буде набагато більше.
Координаторка Яна Чайковська розповідає, збирають корки вперше. Таку ініціативу запровадили у рамках щорічної акції «Вифлеємський вогонь миру». Так, несучи його, долучаються до доброї справи.
Цьогоріч ми вирішили долучитися саме до майстерні добрих справ, в рамках якої ми збираємо корки для наших військових. Наші друзі-пластуни допомагають нам з цим ділом, а ми допомагаємо їм, збираючи ці корки цьогоріч. Ця акція триває вже з двадцять четвертого листопада і збір ми закриваємо вісімнадцятого грудня.
Закликають пластуни усіх допомогти зе ес у та до того ж зробити землю чистішою. Зібрані корки можна приносити до пластової домівки за адресою вулиця Федьковича, одинадцять. А якщо виникнуть питання, телефонуйте за номером, який бачите на екрані.
Залишатися активними та сповненими енергії можна і на пенсії. У Тернополі люди старшого віку долучаються до здорового способу життя через пілатес. Заняття допомагають підтримувати фізичну активність та покращують самопочуття. Деталі у матеріалі Наталії Романів.
Для людей старшого віку у Тернополі проводять заняття з пілатесу. Організовує подібні події Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення. На одне з таких занять прийшли тринадцять жінок. Ірина Савканич сьогодні обрала їм вправи для спини та ніг.
Насправді таке заняття я проводжу не вперше, у мене вже був такий досвід тренування, і я дуже рада, що люди приходять, займаються, піклуються про своє здоров'я, в першу чергу про своє тіло. І е, я дуже рада, що незважаючи на вік, в якому віці люди не були, вони завжди пам'ятають, що потрібно піклуватися про своє здоров'я та про своє тіло. Насправді заняття є дуже корисними, адже вони е, в першу чергу і розслабляють тіло, а також і е, його укріплюють. Тому ви можете приєднуватись до наших тренувань.
Так вправи допомагають поліпшити гнучкість, силу, баланс та координацію.
І ще вдих, видих. Супер, ми довертаємось з вами вперед. Опускаємо свою ліву руку на килим, праву руку поставте під потилицю. І потилицею прямо надавіть на свою праву руку.
На заняття прийшла шістдесятип'ятирічна тернополянка Ірина. Жінка каже, не вперше відвідує подібні активності.
При нагоді завжди стараюсь відвідати, бо воно приносить користь для здоров'я, для задоволення, для краси, <laughs> для настрою.
Пенсійне життя називає активним і заохочує інших до такого ж відпочинку.
Ми управляємо своїми м'язами, ми, ми більше володіємо, ми відчуваємо, що вони в нас є, ми стрункішаємо, ми красивішаємо від цих занять.
Ну і, звичайно, велике задоволення.
Переселенка з Херсону Наталія Холодер у свої сімдесят два часто відвідує спортивні заняття, ходить на плавання, а сьогодні прийшла й на пілатес.
Я взагалі сьогодні, ви знаєте, такий зал гарний, така тренер дуже така, знаєте, відчуваєш кожен її звук, кожну її команду, і я стараюся виконувати всі вправи. І в мене, мабуть, трошки що не виходить, а більшість все кажеться, що це для здоров'я.
Додає, відвідування пілатесу сприяє не тільки покращенню фізичного здоров'я, а й соціалізації. З'являється можливість для нового спілкування та підтримки. Попри виклики, з якими стикаються українці через війну, кожен потребує часу для відпочинку та відновлення. Впевнені усі присутні, що саме тому такі спортивні активності є важливими для психічного та фізичного здоров'я, допомагають відволіктись від турбот і знайти позитив у повсякденні.
І на цьому все. Більше інформації на наших сторінках у соцмережах та у Telegram-каналі Тернопіль один. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. До зустрічі!